Привіт, мої любі! Сьогодні ми прогуляємося по центру Кракова, і я покажу вам, що можна тут подивитися в місті за один день. Але якщо ви збираєтесь в Краков не тільки на один день, то це відео теж буде вам корисне, бо можна його перейменувати в «Що подивитися в Кракові в перший день». Ми прогуляємося найвизначнішими пам'ятками міста, ми розберемося, ось що робити після того, як ми вийшли на вокзалі, куди йти. Ну і взагалі, на що дивитися в центрі, як не заблукати, бо в мене, знаєте, була одна знайома, яка приїхала до Кракова і не потрапила в замок, бо вона не знала, що він тут є. От щоб з вами такого не було, обов'язково додивіться це відео до кінця. Щоб не забути потім, поставте вподобайку мені під відео прямо зараз і не забудьте підписатися на канал. Отже, ми знаходимося на, що там за мною, Кракову Глувний, це вокзал, але це насправді не діюча будівля, вокзалу тут немає, він тут був колись. Зараз вокзал – це галерія Краковська, це дуже мемне місце, галерія по-польськи це називається взагалі торгівельний центр. І він якби об'єднаний з залізничним вокзалом, з автобусним вокзалом. І, скоріш за все, якщо ви приїдете до Кракова, ви опинитеся якраз тут, на Кракові Глувним, на галерії Краковській, там десь всерединці. Навіть якщо ви прилетите літаком, очевидно, зараз війна в Україні, літаки з України не літають, але, наприклад, з іншої країни, то ви на льотніску, в аеропорту, ви просто можете сісти в швидкий потяг і за 15 хвилин доїхати знов сюди ж. І це дуже класна локалізація, тому що вокзал в Кракові знаходиться, ну, якби в центрі міста. Нам просто треба трошки пройтися пішки в ту десь сторону. Ну, ви зорієнтуєтеся, коли будете тут. І ми вже будемо з вами в центрі. Ходімо. Вам необхідно буде пройти цей підземний перехід. До речі, подивіться, які тут гарні квіточки. Взагалі мені дуже подобається, як в Кракові працює міськзеленбуд, чи як він тут називається, з озеленням. Отже, ви проходите тут і виходите там з правої сторони. Поки ми з вами йдемо, трошки розповім про Краків, чим він взагалі прикольний і чому сюди з'їжджаються тисячі, мільйони, мабуть, навіть туристів щороку з усієї Європи. Тобто тут в Кракові на вулицях ти частіше почуєш, ну ясно, українську, російську мову, але ще часто <laughs> можна почути англійську, німецьку, французьку, іспанську і так далі. Кракову взагалі як місто йому цілих 1000 років. Ну, це відносно небагато, є в Європі міста і набагато старіші, але все ж таки немало. Саме в Кракові жили польські королі, саме звідси відбувалося правління Польщею. І місто дуже гарно зберіглося, тому що війна його, Друга світова, майже не зачепила. Тут не було боїв, як в інших містах, наприклад, у Вроцлаві і Варшаві. І тому ми маємо змогу якби дивитися на всі історичні будівлі, на забудову, як вона виглядала 200, 300, навіть 500, 600 років тому. Ну і нарешті ми дійшли до першої нашої зупинки – це Барбакан. Назва, я розумію, дивна, <laughs> і будівля теж дивна, це частина оборонної споруди.
Тут, значить, знаходиться Барбакан, там, де стою я, колись взагалі був міст і рів з водою, тобто це не була просто така площа. А якщо ми розвернемося, то вже з іншого боку буде вхід у Краків. Це, до речі, єдиний кусочок стін і ворот, які збереглися, тому коли будете тут, насолоджуйтеся, роздивляйтеся, бо більше в Кракові ніде у вас такої можливості не буде. Ось це Барбакан, ми зійшли в ці ворота, вони називаються Флоріанськими. І це взагалі весь старий Краков. Довкола нього знаходиться парк Планти. Я пізніше розкажу, що це за парк, як він взагалі його історію, тому що дуже прикольне місце. Ми з вами пройдемося, отже, від цього місця, де ми знаходимося. Тут, до речі, так витерто, я так розумію, що я не перша людина, <laughs> яка показує, що ми знаходимося тут. Ми пройдемо вулицю Флоріанською, вона називається так, тому що ворота називаються Флоріанськими. Ми дійдемо до площі Ринок, ось вона тут така величезна, подивимося, що тут є цікавого. І потім пройдемо Гродською вулицею, теж бачите, вона широка, це типу основні вулиці Кракова. Канонічою і до Вавелю. Це ворота Флоріанські з іншого боку, там на горі знаходиться Флоріан, це святий, власне, його іменем названі ці ворота і ця вулиця. Флоріанські ворота їх чому зберегли? Єдині, якби зі всіх, ну тому що вони були найважливіші. Це якби тріумфальні ворота, скрізь них проїжджали всі найвеличніші гості, королі. Коли там була якась війна і, наприклад, король повертався з війни, то обов'язково ця церемонія красива, велична, на яку збиралося всі місто. Ось, власне, скрізь ці ворота вони проїжджали. Ну і вони точно так же і виглядали. Тобто можна просто подивитися на них і уявити, як це все могло відбуватися. І як тут на вулиці Флоріанській стояли просто люди і дивилися на всю цю красу. Через те, що Краків такий стародавній і не зруйнований, він дуже, дуже насичений деталями. Ось, наприклад, якщо ми вдивимося на звичайна кам'яниця, тут, знаєте, багато реклами, але подивіться, над входом тут є такі дзвони. Це називається годло. Вони взагалі створені тому, що раніше будинки не мали нумерації, і щоб якось відрізнити будинок один від одного, ці кам'яниці були придумані різноманітні ось годла. Тут, наприклад, це дзвони, але частіше це бувають ще, наприклад, квітки або тварини. Ще одна цікава річ, яка є тут на Флоріанській, це ось ці ланцюги на рогу будівлі. Зараз пройде людина і ми продовжимо, <laughs> бо люди проходять вже 10-й раз, і ми перезаписуємо. Отже, будьте готові до того, що коли ви будете в Кракові на Флоріанській, тут дуже багато людей, в сезон, ну просто капець. Отже, ланцюги. Коли ви звичайний турист, ви навряд чи на них звернете увагу і їх взагалі помітите. А це дуже важлива деталь середньовічного міста. Ланцюг, скоріш за все, не оригінальний, але оригінальна концепція і місце, де він знаходиться. Є дві версії, чому ланцюги були на вулицях Кракова, їх ось так натягували скрізь вулицю.
Одна з версій – це для того, щоб вночі, щоб людям там в каменицях, а тут жили переважно багаті люди, щоб їм було тихо спати, щоб коні не вешталися містом і люди на тих конях не їздили, перегороджувалися вулиці, щоб було тихо. Так от друга теорія, навіщо тут ці ланцюги? Дивіться, пряма вулиця Флоріанська, ось там Флоріанська брама. І припустимо таку теоретичну ситуацію, яка ніколи не сталася, але могла б. Ворог зруйнував вже той Барбакан, зруйнував ворота і вірвався у місто. Якісь там конниця просто їде містом, щоб атакувати, я не знаю, центр, Маріацький костел, Вавель і так далі. І це була, ну, тобто, остання якби можливість, перешкода, яку могли люди зробити, це щось поставити на дорогу, щоб якось затормозити цю конницю, цих коней. Ну і, значить, вони могли натягнути цей цеп, і тоді б вони трошки применшили швидкість армії, і у них був би шанс на оборону. Така ось історія. Так що, мої любі, таких деталей в Кракові, ну просто ось так. І частину з них я зібрала в свої екскурсії. Так, до мене можна прийти на екскурсію. Але не просто зустрітися так зі мною в місті і ходити ось цими вулицями. Ні. Ви можете пройти екскурсію індивідуально. В моєму телеграм-боті ви можете придбати мою екскурсію, заплановану з маршрутом по старому місту, і прослухати там мої передчасно записані аудіо з розповідями про різні об'єкти в центрі міста. Чому моя аудіоекскурсія унікальна, класна і ви повинні її купити? Ну, тому що, по-перше, вона онлайн. Ви не прив'язані до місця, часу і погоди. Ви можете пройти її в будь-який час, хоч рано зранку, хоч ввечері. Ви можете придбати цю екскурсію і пройти її разом з кимось: дружиною, чоловіком, подругою, другом, дитиною, з ким завгодно. Ви будете слухати її в навушниках, тому ви можете поділитися навушником просто з іншою людиною. Ну і остання класна новина – це те, що моя екскурсія коштує дешевше, ніж будь-який гід. А для моїх підписників тут з Ютуба є промокод, якого немає в ніякій жодній моїй іншій соцмережі. Якщо ви введете в телеграм-боті слово «Віноградіна», то вам буде доступна ціна на 20% нижче від звичайної. Посилання на екскурсію я залишаю внизу, там ви можете подивитися всі деталі, як це виглядає. Ну і пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло, я поясню. А вулицею Флоріанською ми дійшли до центру міста, до площі Ринок. Отже, це велика, величезна квадратова площа. Посередині неї знаходиться ця будівля, вона називається Сукенніце. Це якби на польський манер, але українською це скоріше суконні ряди. Це такі торгівельні ряди, зараз там продають всякі сувеніри, але колись це були торгові ряди, в яких продавали типу найдорожчі, найвеличніший, найелітніший товар тут взагалі на ринку – це сукно. Ну і взагалі площа раніше це ринок. Це місце, де продавали речі, їжу, м'ясо, Все, що можна було продавати, тут продавалося. Тут був хаос. Ви можете уявити, який тут був запах, скоріше я б його назвала сморідом. Ну і над всім цим якби возвишалися ці суконні ряди. Ще один важливий об'єкт – це ось цей Маріацький костел. Я дуже багато часу приділяю йому на екскурсії, і то того часу замало, тому що тут реально ховаються дуже, тут легенди сховані і на площі, і на Маріацькому костелі, тут і кладовище сховано. Мене цей факт взагалі зводить з розуму і досі. Ну і тут є можливість, по-перше, війти до костелу, а по-друге, піднятися ось туди на вежу. З неї виконується хейнал кожної години, тобто якщо ви дочекаєтесь там до 11, 12, 13, щоб була просто година, ви почуєте цю мелодію, і туди нагору можна піднятися і якби подивитися на Краків з висоти. Це унікальна можливість, тому що, як ви бачите, в Кракові високих будівель, ну не так, щоб і багато. Довкола площі Ринок в кожному вікні, в кожній камениці тут ресторани, кафе, все це націлено взагалі-то частіше на туристів. Дуже мало тут закладів, в які ходять місцеві. І я вас хочу попередити, що ось цей заклад, він називається Ян Новорольський, так? В нього не заходьте, <laughs> бо він дуже поганий. Якщо там загуглити найгірші заклади Кракова, то буде ось цей, в нього дуже погана оцінка, але, як ви бачите, туристи цього не знають, тому <laughs> приходять сидіти тут. Я, мабуть, зроблю якесь окреме відео про заклади Кракова, які я рекомендую, але наразі можу вам тільки що запропонувати це перейти в мій інстаграм, там в мене блог теж про Польщу, теж про Краків, і в мене там є путівники. Можна відкрити і подивитися, я збираю заклади, які я рекомендую, де я була, де було смачно, красиво і куди якби можна піти за <laughs> рекомендацією. На іншій стороні Сукініс, ось це вони. Ось це вони такі красиві. І якщо ми подивимося на іншу сторону, то тут теж площа Ринок, і тут ще одна така, ну, одна з найважливіших речей на площі Ринок, на які вам треба звернути увагу, якщо ви ненадовго в Кракові, це ось ця вежа, це вежа ратуші. А в Кракові, як і в кожному місті, яке було якби побудовано, злоковано на магдебурзькому праві, повинна була бути велика площа Ринок, ратуша на ній, як, власне, і у Львові. Але, на жаль, в Кракові ратуші не залишилося, а залишилася лише вежа. Ратушу знесли, тому що в якийсь момент вирішили місцеві жителі, що вона не використовується за призначенням і не потрібна їм в центрі міста ця розруха. Ну, розруха не розруха, але ратуші немає, залишилася лише вежа. На неї теж можна піднятися. Якщо будете у вівторок, то безкоштовний вхід. Сьогодні, коли я гуляю, в Кракові дуже гарна погода, світить сонце, дуже гаряче, я жалкую, що я вдягла цей светр. Але що вам треба знати про погоду в Кракові, якщо ви збираєтеся сюди як туристи, це те, що тут постійно йдуть дощі. І якби кількість дощів в Кракові збільшується влітку.
Тому, якщо ви їдете сюди, обов'язково візьміть або парасолю, або я би порадила дощовик, тому що коли ви захочете його купити тут в центрі міста, то він буде коштувати <laughs> трошки дорожче, ніж в інших місцях. Але дощ тут йде постійно, не кожен день, але через день, може піти зранку, може піти ввечері, і буде комфортніше, якщо ви підготуєтеся до цього морально із дощовиком. Що можна спробувати з їжі в Кракові, так це пончики. Тут всюди в центрі є ось ця добра панчкарня. І це взагалі не краковська фішка, мені здається, польська. Що в них прикольного? Ці пончики достатньо дорогі, вони вже коштують, я не подивилася, здається, 7 чи 8 злотих. Півтора-два <laughs> роки назад вони коштували 4 чи 5. Інфляція все ж таки. Вони дуже жирні, дуже некорисні, але дуже смачні, солодкі, там є з різними начинками. Це якби йде з щорічного польського свята, яке присвячено пончикам замість нашої масляниці. Ну і, власне, пончики рекомендую, як і польське морозиво. Морозиво тут теж, дивіться, на кожному кроці. Я просто вам <laughs> вирішила зняти якесь рандомне морозиво, а тут навіть два. І таке, і таке. Це дуже популярно у поляків. Вони реально не тільки в туристичних місцях стоять в величезних чергах в гарячі дні за морозивом. І як туристам вам теж обов'язково треба скуштувати цей польський. Ну, власне, морозиво – це не польський винахід, але тут воно, ну, дуже популярне. А ми тим часом вже йдемо вулицею Гродською. І ми знаходимося зараз на плаці Wszystkich Świętych. Ось там Гродська, і ось там за мною теж Гродська. І плац Wszystkich Świętych, я не хочу вас нагружати якимись там фактами. Мені просто дуже подобається це місце. Я вважаю, що в Старому Кракові, може через те, що тут їздять дуже живописні, класні трамваї, але тут дуже-дуже красиво, мені дуже подобається робити тут різноманітні фотки і знімати якісь, підзнімати кадри. Дуже люблю це місце. Рекомендую тут зупинитися і теж щось зняти. Коли ви будете йти вулицею Гродською, ви обов'язково зупиніться в цьому місці. Це костел Петра і Павла. І тут проходять органні концерти. Ось тут на виході можна подивитися їх графік. Тобто вони проходять кожен день, вони циклічні. Ага, це якби... Це, в принципі, орієнтовано і на туристів, і на місцевих, але більше вже ж на туристів. І я вам рекомендую їх відвідати і на них сходити. А ще поруч з Петра і Павла знаходиться костел Святого Анджея, і він незвичний тим, але ви можете побачити, як він виглядає. Це одна з найстарших будівель у Кракові. Тобто був такий період, наприклад, коли у 13 сторіччі монголи нападали на Краків, і є дані, що люди ховалися в цьому костелі. Це можна було зробити, ну, тільки тому, що він в такому романському стилі, в нього дуже товсті стіни, в нього дуже маленькі вікна. Ну, і тобто це був не просто костел, не просто релігійна споруда, а це була споруда такого типу, ну, типу як фортеця, в ній можна було ховатися.
Зараз що прикольного, що він дійсний, він працює. І він зараз належить такому ордену, сестри Клариски вони називаються, і вони відрізняються від інших католицьких орденів тим, що вони ведуть, якби, як це правильно сказати, відлюдницький спосіб життя. І там є навіть такі сестри, які ось вони замикаються в приміщенні і дуже довго ні з ким не спілкуються, їм тільки їжу дають, як у в'язниці, там через решітку. І ось вони тут живуть в цій будівлі, ну тобто за стінкою. Від вулиці Гродської я вам пропоную звернути направо і пройти вулицю, яка називається вулиця Каноніча. Зараз світить таке сильне сонце, вона ввечері і зранку трохи ще краще виглядає, трохи ще атмосферніше. А вона така, бачите, нерівна, це тому що вона дуже-дуже стара. І тут з самого початку жили каноніки з Вавелю. А ось це перед нами вже ось це. Ось це Вавель, королівський замок. Ми вже дійшли до нього, бачите, як швидко. Ну і, власне, таким шляхом ми дійшли ось до Вавелю. Ось тут знаходиться вхід, ми зараз піднімемося, і я ще всередині вам трошечки про нього розповім. Ну а ось ми і на території Вавелю. Взагалі Вавель – це не тільки королівський замок, це цей весь пагорб. Тут є і кафедральний собор, ось він перед вами. Там є вхід в замок королівський, тут і територія, тут, ось, бачите, раніше були будівлі, від яких залишилися лише фундаменти. Тут є і більш така сучасна будівля, і більш стара, тут всюди музеї, тут всюди виставки. І взагалі цей пагорб, люди тут почали жити ще до того, як з'явилася Польща, ще до того, як з'явився Вавель. Даних у вчених не так багато за той період, але ми знаємо, що люди тут жили на протязі тисячоліть. Чому? Тому що це пагорб, це знаходиться на височині, над Віслою. А люди завжди обирали такі місця для того, щоб жити, тому що це безпека. Це безпека і в тому сенсі, що ти можеш оборонятися від ворогів, і в тому сенсі, що ти... В Кракові є такий прикол, що тут розливається Вісла, коли сильні дощі десь там в горах, то Вісла виходить з берегів і просто зараз вже менше, але вона затоплює велику частину міста. Ну і тому це теж місце було обрано якби з бажання просто безпеки від води. Територія, бачите, замку зараз вона безкоштовна до відвідування, вона абсолютно вільна, а вже ж замок закривається вночі, тому вночі це зробити не вийде, це все ж таки закрита, дуже, дуже охороняема територія, тому що це одне з найважливіших місць не те, що для Кракова, а в принципі для Польщі, ну і для Європи в тому числі. Цікавостка, яку її не можна загуглити, тим паче українською мовою. На таких цікавостках взагалі побудована моя екскурсія, тому що я це збираю з польських джерел, читаю книжки, різноманітні роботи і так далі. Так ось, Тут є така будівля. Це побудували австрійці, коли Краків був під Австро-Венгерською імперією, якби окупований, Польща була розібрана, її взагалі не існувало як держави. І тут взагалі на Вавелі були військові казарми. І це був госпіталь для військових, але зараз там не тільки продають білети, ось там є ticket office, ні, не тільки. Але тут у вікнах, ну як ви думаєте, що б тут могло бути? Музей, якась виставка, а може бути якась адміністрація міста або Вавелю. Але ні, тут живуть люди. Так, тут на Вавелю, де колись жили польські королі, де вони ходили, оглядали свої території, дивилися там, мабуть, на Віслу. Зараз тут живуть звичайні люди, там є квартири. Ну як звичайні? Не зовсім звичайні. Це не значить, що там якісь богачі або якась еліта. Там живуть, ну, працівники просто музеїв, консерватори і так далі. Тому що колись не вистачало їм місця в місті. Вавель потрібно було відновлювати, якось загосподарювати після Другої світової війни. Ну і було вирішено якби дати людям можливість і квартири жити тут. Мої любі, така прогулянка в нас вийшла. Не забудьте поставити мені вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. Чекайте наступних відео. Взагалі давайте якийсь фідбек, як вам відео про Краків, робити ще чи ні. Ну і па, до наступного відео!